Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Добрий ранок. Перша ніч пройшла. Катя, твої враження?
Да, ми говоримо в ніс. <laughs> Ну, насправді цілком, цілком нормально. Були, ну, не знаю, може, з незвички там ще інше трошки ліжко. А так загалом спали в спальному мішку. Мені було супер тепло. Ось, я навіть, ну, не, взагалі не затекла, <laughs> нічого не затекло, при тому в мене тут зверху було вікно відкрите, бо я прямо напроти нього я переживала за цей смертоносний протяг, але мені було настільки спекотно, що я, ну, навіть його...
Шия не затекла?
Хоча, може, це я через це в нос говорю, не знаю. Але, ну, насправді було ок. І я сказала хлопчику, який поруч там зі мною, ну, лежить, що він просто на мене не дихав, бо я ненавиджу, коли на мене дихають. От, то ми з ним так на ротаційній основі, тобто він на лівий бік, я на правий, я на лівий бік, він на правий, тому так. А в тебе як?
У мене трохи шия затекла, але я якось так спав, я б сказав, тривожно. Я думав, що буду краще спати. Постійно здавалося, що ми знову будемо бігти в укриття, от, на підсвідомому рівні.
А... О, у мене теж, типу, було таке, що я очікувала, для мене це ж, я ж кажу, найстрашніше, це якщо закинуть щось шумове, от реально, і тому я, я теж так дуже підступно, з підступністю на це все дивилася і спостерігала.
От, а цифри, які ви зараз чуєте на фоні, це не просто цифри, нам зброю ми зберігаємо в таких ящиках, які закриваються, і зараз зранку нам їх видають.
А для чого нам їх видають правильно? Тому що в нас зранку зарядка.
Давай розкажемо про наш розпорядок дня.
Ну давай.
О шостій сорок у нас підйом, восьма тридцять сніданок, тринадцята обід, вісімнадцята вечеря і двадцять третя відбій.
Ну тебе якщо послухати, то ми тут тільки їмо.
Ну, їжа – це основа основ.
Давай я про дещо важливіше розповім.
Давай.
От, наприклад, про наш розпорядок дня. О дев'ятій ранку ми шикуємося і хвилиною пам'яті мовчання згадуємо наших полеглих воїнів. З дев'ятої тридцять до тринадцятої у нас по плану лекції, практичні заняття, а вже з чотирнадцятої до вісімнадцятої більше практичних занять. А з вісімнадцятої тридцять по двадцять першу тридцять лекції та перегляди фільмів.
І ще одне дуже важливо. Ми не можемо забувати, що у нас війна з Росією і бувають повітряні тривоги. В разі цих повітряних тривог ми маємо всі бігти терміново в укриття. А ще, а ще, у нас зранку зарядка і легке тренування.
Стоп, почекай, ми забули про дещо важливе, те, що розпочинається кожен ранок тестового тижня. Це ж молитва.
Так, пішли на молитву.
Свята мати герой, зійди до серця мого, прилий бурою вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля.
Радісним гомоном Софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться. Свята, могутня, соборна. Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Слава, слава, слава! Слава, слава, слава! Слава, слава, слава! Після молитви зарядка та спершу моє найулюбленіше пробіжка.
Хто погано бігає, ставайте вперед.
Пошли, ми погано бігаємо.
Катя, це ти до мене, до людини, яка місяць бігала по Печерських пагорбах.
Ну-ну, побачимо, що тобі дали ті пагорби.
Біжимо двадцять хвилин одним темпом. Не розганяємось, в одному темпі біжимо. Колона не повинна розтягуватися. Всі зрозуміли?
Так.
Всі кучно біжимо. Бігом руш.
Бігом руш.
Вам двадцять хвилин бігати. Задумайтесь над цим. Це п'ять-шість повноцінних.
Господи, я ненавиджу біг і буду згадувати про це стільки, скільки зможу.
Але ж, Катя, дивися, пробіжку ми робили під пісню про москалика. І це було значно легше і позитивніше. Я міг бігти і бігти, і бігти, і бігти.
Де ми, де ми, де ми йдем? Де ми, де ми, де ми йдем? Там москалика знайдем. Там москалика знайдем. Що ми зробим з москалем? Що ми зробим з москалем? На шмаття його порвем. На шмаття його порвем. Де ми, де ми, де ми йдем? Де ми йдем, де ми йдем? Там москалика знайдем. Там москалика знайдем. Що ми зробим з москалем? Що ми зробим з москалем? На шматки його порвем. На шматки його порвем.
Традиційно після пробіжки ми пішли на спортивний майданчик.
А там ми підтягувалися.
Присідали, робили вправи на брусах.
Ой, і дуже втомилися. Час підкріпитись, пішли на сніданок.
Я неістово плюсую сніданки. <laughs> Вони супер смачні. І мені сподобалося, що тут є згущене молоко, і мене навіть застерегли, тому що я все собі в одну тарілочку тут складала. Кажуть, ні-ні, воно солодке, але мені для балансу, я тут собі все поділила. Так, що в мене в тарілці? Кукурудзяна каша, але вона супер смачна, мені здається, вона навіть зварена на якомусь, можливо, молоці. М-м, я взяла твердий сир, взяла звичайний, наш такий, господи, коров'ячий сир, творог, я не знаю, сир просто коров'ячий. І туди його залила згущеним молоком. І ще, до речі, тут є йогурт, і мені дуже подобається, що він просто пустий. Тобто він без наповнювача, він просто вершковий. І я зараз з ним все доб'ю. А о дев'ятій, о дев'ятій в нас вже буде лекція. Тому в нас обмаль насправді часу, нам ще треба це все Віддати на, на, на мийку, так би мовити, подякувати кухарям реально за смачний сніданок. І хотіла сказати і додати, що бути вегетаріанцем в армії – це взагалі не страшно. І, в принципі, якщо ви прийдете на тестовий тиждень, ви точно не лишитеся голодним.
Попереду на нас сьогодні чекає такмат, і дуже хочеться вже увірватися у тестовий тиждень третьої штурмової.
Плюсую. І от знаєш, я подумала, давай, може, закінчувати наші випуски порадою для новобранців, за що можна отримати віджимання або стійку в планці, так би мовити, покарання від сержанта.
Я, я за, я тебе підтримую.
Отже, якщо замість друже ви звернетесь до сержантів, офіцерів, пане, то станете в планку.
Як пройдуть наші теоретичні і практичні заняття з такмеду, ми розкажемо у наступному випуску.
Почуємося вже о сімнадцятій тридцять на Армія ФМ.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.